Друзі, привіт! Вчора вийшов резонансний указ президента України номер сімсот тридцять два. І е, ми вже маємо офіційний текст, опублікований на сайті, і разом з ним і усі ці гучні заяви, що МСЕК ліквідують, інвалідність, скоріш за все, також ліквідують, а нас же ж цікавить, а чи ліквідують поряд з інвалідністю відстрочки, право на звільнення з військової служби, право на соціальні виплати тим же учасникам бойових дій, які отримали таку інвалідність, і усі ці гарантії, які, до речі, закріплені в законі. Ось зараз ми подивимось, що передбачає цей указ президента, а він затверджує рішення ер ен бе о, в якому, по суті, і містяться відповідні вказівки, і ми будемо керуватися тільки першоджерелом для того, щоб спрогнозувати і розуміти, які законодавчі зміни на нас чекають. Але перш ніж перейдемо до конкретики, як завжди нагадую, підписуйтесь прямо зараз на цей канал, тому що тут тільки професійна, достовірна юридична інформація, а не популізм. Потрібно подивитися уважно в те, що вони тут виписали. А виписали вони ось що, що дійсно планується така масштабна контрольна перевірка усіх рішень МСЕК, але на секундочку, чомусь всі в ЗМІ почали говорити саме про інвалідність, про МСЕК. Але ж якщо читати уважно, у цьому рішенні ер ен бе о дається вказівка на безумовне виконання іншого рішення ер ен бе о від тридцятого серпня двадцять третього року, яке на сьогодні, я так розумію, не було виконано. І якщо читати уважно, що вони там передбачили, а вони там передбачили не лише перевірку рішень МСЕК щодо інвалідності, а і рішень В Л К щодо визнання непридатності, непридатності до військової служби тих осіб, яких було е, оглянуто у період дії правового режиму воєнного стану і прийнято таке рішення. Ось що важливо ще. Тут зазначається про те, що повинні створюватися відповідні робочі групи щодо такої перевірки. Але я так розумію, що всі ці робочі групи – це в першу чергу лікарі, це тобто фахівці в медицині, а не е, правоохоронні органи, які можуть перевіряти факт корупції, наприклад, на, на предмет злочину. Але ми йдемо далі і бачимо, що тут визначено, що в разі виявлення фактів необґрунтованого прийняття таких рішень ініціюється їх переогляд у встановленому порядку та інформуються відповідно правоохоронні органи. Що це все означає? По-перше, це означає, що повинен бути затверджений ще якийсь окремий порядок щодо такого переогляду. І далі ми розуміємо, що у разі виникнення обґрунтованої підозри щодо фіктивного якогось висновку, там, щодо інвалідності, наприклад, або непридатності, будуть інформуватися правоохоронні органи. Але, друзі, давайте відповімо собі на питання, що можуть зробити правоохоронні органи? Вони викривають корупційні правопорушення. Це їх прямий обов'язок і це пряма вказівка в цьому рішенні, яка адресується Де Бе Ер, поліції, Генеральному прокурору, НАБУ і так далі. Але всі ці органи, вони не можуть втручатися в медичні аспекти і, відповідно, Уся ця історія з діагнозами – це та сама аналогія, як і з судами, коли оскаржують рішення В Л К, а суди говорять, що ми не можемо встановлювати діагнози або перевіряти їх законність, оскільки є відповідна позиція Верховного суду, що суди не володіють відповідними фаховими медичними знаннями, а отже не можуть встановлювати діагнози. Те саме стосується і правоохоронних органів. Тобто вони можуть викрити дійсно факт, якусь там схему корупційну, і підтвердити це доказами, там, притягнути до відповідальності саме за це. А за обґрунтованість визначення тих критеріїв чи не тих, саме в медичному плані вони це зробити не можуть. Тому що вони можуть зробити, це як контрольний захід створити так званий всеукраїнський переогляд для усіх осіб, наприклад, з інвалідністю. Хочеться вас запитати, а це нічого вам не нагадує? Нещодавно ж була та сама історія з обмежено придатними, коли по факту нібито скасували ось цей статус обмежено придатний, але фактично, фактично залишилося, тому що проігнорувати стан здоров'я все ж таки, ну, на рівні здорового глузду неможливо. Не можна створити чорне та біле, тобто придатні або непридатні. Все рівно є певні діагнози і певні вади. І, наприклад, якщо повністю скасують інвалідність, а там три групи, ми з вами знаємо, і, вибачте, наприклад, осіб з інвалідністю першої групи мобілізувати, ну це просто злочин, тому що, як мінімум, та сама група інвалідності, перша, перетинається з відповідною непридатністю до військової служби. Тому говорити про скасування інвалідності саме по суті цього змісту цього слова, інвалідність, вади зі здоров'ям, втрата працездатності, ми не можемо. Однак юридично зміни дійсно можуть бути, і про це нам говорять далі положення цього рішення ер ен бе о. Дивіться, що вони тут зазначають. Місячний строк подати до Верховної Ради законопроект щодо запровадження оцінювання особи з обмеженням повсякденного функціонування. Тобто ми тут зустрічаємо якесь таке нове поняття – особа з обмеженням повсякденного функціонування. По факту це так само, як з обмежено придатними. Коли обмежено придатні раніше називалися обмежено придатними, а тепер це просто придатні до служби, наприклад, в Т Ц К, Т С П, в логістиці, в забезпеченні і непридатні до десантно-штурмових військ. Розумієте? Так само і тут. Інвалідність просто можуть замінити на інше визначення, от, наприклад, на особу з обмеженням повсякденного функціонування. Ну і головна новина цього рішення ер ен бе о – те, що ліквідуватимуть МСЕК з тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер питання.
А що з цього громадянам? Ну, ліквідують вони МСЕК, ну створять щось інше, буде якась інша абревіатура. Головне, що цікавить громадян, це те, щоб права та гарантії залишилися в законі, щоб вони не суперечили здоровому глузду. Тобто, дійсно, громадянам, які мають проблеми зі здоров'ям, не були вручені ті самі мобілізаційні розпорядження, наприклад, ті самі десантно-штурмові війська. Ось головна, головне питання для громадян. Ну і щодо кримінальної відповідальності, то тут також, якщо громадянину було абсолютно законно оглянуто і, відповідно, прийнято якесь там рішення, то в медичному аспекті кримінальна відповідальність за якесь таке неадекватне рішення з боку МСЕК не загрожує такому громадянину. Кримінальна відповідальність, допити, відповідні е, процесуальні дії вже в дос-, під час досудового розслідування можливі лише тільки тоді, коли буде виявлена якась кримінальна, скажімо так, корупційна схема за участі і такого лікаря, і такого громадянина. Тому висновок такий: реформа дійсно планується, МСЕК ліквідуватимуть, критерії оцінки інвалідності, скоріш за все, також змінять. Але чи скасують відстрочки або чи назвуть ці відстрочки у зв'язку з інвалідністю іншим словом, я думаю, що ось другий варіант більш вірогідний, тому що е, особи, які мають, наприклад, ту саму першу, другу групу інвалідності, вони цілком ймовірно не є придатними до військової служби. А от тим, хто має, наприклад, третю групу інвалідності, влада в зв'язку з тим, що посилюються заходи мобілізації, бусифікації, усіх цих перевірок з боку Т Ц К, влада дійсно може щось таке цікаве придумати для тих, хто має третю групу інвалідності. А якщо відео було цікавим та корисним, обов'язково дайте мені про це знати, ставте лайк, пишіть свої коментарі і не забувайте також, що в мене є ще телеграм-канал, де я залишаю не менш важливу корисну юридичну інформацію. Ваш інспектор права.